Всім привіт! З вами я, Богдан. Сьогодні, як ви бачите, мені треба вижити, капець. Тут хіба тут є цукорний тростник і, і все. Ну, не знаю, що треба, треба робити, ну не знаю, може, з утоплениками там побоюсь трошки. <laughs> Ну, да, друзі, будемо виживати, це, це зовсім недовго тут виживати, тут де то відео буде всього на дві хвилинки. Ну, і погнали. Так, друзі, я вже в виживання превратився, тільки де мені їсти взяти. Ага, мені в мене є рогу, може, не знаю, яке воно. Так, друзі, зараз кушаємо це подозрительне. Ох ти, нічого собі. С- Сліпота, ну, <laughs> підождем. А, все, все. Я думав, хороший якийсь рагу можна з'їсти спокійно. А мене зато <laughs> мене все добре тепер, як його з'їв. Так, о, вже утопленик зараз супер. <laughs> Ну, іди, іди, давай, іди. Ох ти, іди. Як то З С У уничтожає росіян, так і я буду уничтожати їх. <laughs> Так, а де? Ух ти, друзі, дивіться, що нам випало. Так, більше утопленників немає, то мені зараз треба копати землю ось. Ага, вон утопленик. А, він же зараз буде на мене пливти, блін. Так, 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 так. Ого, вже. Ой, друзі, <laughs> я його, блін, зрубав. Ха-ха-ха. Ну нічого, це половина постараємося осталось. Так. Так, друзі, повезло нам, все добре. Ну, друзі, не на дві хвилинки, де там на чотири хвилинки, то що воно вже толпа їх іде. Прям. Зараз треба вже їсти. Так. Все добре після цього рагу, нема нічого, так. Так, що? Іди, іди. Все. Тікати треба. Ну, давайте оце хоч капнем як-то. Так, у нас є, ну давайте його доставимо це все. Отак, отак. Так, друзі, ну хоч місто добавилось. Давайте тепер оце. Оце і оце. Трохи гравія. <coughs> Так, господи, ого, ого, як він довго добивається у нас. Так.
Так, ну вже день, а треба ніч. Так. Так, давайте гравія, це, цей гравій заберемо. Так, друзі, достатньо вже нам. І так, зараз ніч треба нам. <clears throat> Ой, го- ой, господи, що я зробив? <clears throat> О, що? Можете йти. Що ви? Хм. Так, іду, давайте. Заглянемо. Та їх тобто, тобто навіть нема, друзі. Ну, он уже не плаває. Так. Блін, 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 друзі, я його навіть не замітив. Тікаємо, тікаємо. А, ага. Ідіть, ідіть, чого ви паритеся? <laughs> Ну що, ну лізь, лізь, давай лізь, давай, лізь, лізь, зараз лізь, так, я хороший, все. <laughs> Уничтожили я, друзі. Так. А, а ти остальні тут таки. А давайте цього забанимо. О! Блін, світиш тризубом. О, я сильніший за, за нього. Давайте його так бахнемо. О, все. Так, быстро на остров, друзі, це капець. Е, Ну що ж, друзі, на цьому у нас все. Е, Всім до побачення, друзі. Ставте лайк, якщо ви з України. Ось до мене навіть котик прибіг. До побачення, друзі.